Привіт! Сьогодні ми спробуємо яєчну дієту. На екрані є план. І так, день перший. Спочатку зважування. Моя вага сімдесят з половиною кілограм. Далі моє тіло до. Не знаю, чи за три дні буде помітний результат, але подивимось. Перейдемо до сніданку і зразу скажу, що три яйця для мене забагато, тому далі буде два. Сьогодні сніданок на двісті вісімдесят п'ять калорій. Потім я зробила тренування, яке можна назвати розминкою. Наступний за розкладом обід. Я не була голодною, тому з'їла одне яйце з мигдалем. На вечерю у нас була вівсянка на воді і сушена вишня. Калорій за день вийшло шістсот тридцять і прогулянка на десять тисяч кроків. Другий день починається з зважування. Результат мінус шістсот грам, досить непоганий. Так, сніданок у нас сьогодні трішки відрізняється. Ми додали насіння і бальзамічний соус. Розминка. Перекус у нас був сухофрукти, можливо, я трішки переборщила, але я їх дуже люблю. Обід у нас сьогодні варене яйце з сиром. Вечеря була також вівсянка, сушена вишня, але ще плюс мед. З медом мені сподобалось більше. Після вечері я сходила на прогулянку. Калорій за день вісімсот вісімнадцять і чотирнадцять тисяч кроків. І так, день третій. Зважування. Результат мінус вісімсот грам. Сніданок сьогодні у нас омлет зі шпинатом, тому що варені яйця мені трішки набридли, і я вирішила спробувати омлет. Для його приготування спочатку потрібно обсмажити шпинат. Я додала капельку оливкової олії, і в кінці з цього омлету я зробила такий рулетик і додала перець. Не забувайте пити, пити це справді важливо.
І за день я випивала не тільки цей чай. Перекус були солодощі без цукру, так як в цей день у мене не було зовсім часу. І вечерю я навіть не зазняла. Я за це вибачаюся. За день вийшло лише п'ятсот сімдесят сім калорій і п'ять тисяч кроків. А тепер результат. І за три дні дієти мінус два кілограми. Я вважаю це чудовим результатом. І ось моє тіло після. Не знаю, чи є сильні зміни, але, по-моєму, я їх все-таки трішки бачу. Тіло стало нібито більш підтягнутим. Фотографії в порівнянні. А тепер поради і оцінка дієти. Оцінка дев'ять з десяти через те, що якщо б я дотримувалась плану, мені б набридло. І поради ви можете прочитати. І зараз що я вам хочу сказати, що спробуйте, і думаю, результат вас порадує. Ніколи не здавайтеся і пам'ятайте, що якщо прикласти зусиль, то у вас обов'язково вийде. Удачі всім! Дякую за перегляд цього відео. Я дуже старалась, так як це моє перше відео. Я знаю, що там не все ідеально, але сподіваюся на вашу підтримку. Дякую за перегляд і всім па-па!